Доброго дня! Сьогодні сформуємо завдання на перевезення власною транспортною службою по замовленням клієнтів. В першу чергу зайдемо в розділ НДІ і адміністрування, склад і доставка і перевіримо, щоб в нас була встановлена ознака управління доставкою. І наші замовлення клієнтів. В замовленні клієнтів на вкладці «Доставка» необхідно заповнити спосіб доставки, в нашому випадку це наша транспортна служба до клієнта, вказати адресу доставки і за необхідності зону доставки. Це довідник, зона доставки в нашому випадку це Київ. І додаткові реквізити за необхідності. І так само друге замовлення на вкладці «Доставка», той же спосіб, інша адреса, та сама зона. І зверніть, будь ласка, увагу, товари мають бути вже у статусі «Відвантажити». Тепер перейдемо в розділ «Склад і доставка», «Доставка» і на вкладці «Завдання на перевезення» створимо нове завдання. Це буде, наприклад, від 30-го сьогоднішнім числом. Виберемо транспортний засіб, водій-експедитор за необхідності заповнимо, склад, з якого буде відвантаження, склад готової продукції. І вкладка «Маршрут і розпорядження» заповниться автоматично. Проведемо документ. І от є у нас завдання в статусі «Формується». Тепер перейдемо на вкладку «Формування завдань на перевезення». Вкажемо дату розпорядження на доставку, наприклад, по сьогоднішнє число. Є наші два замовлення. Вкажемо, звичайно, що з нашого складу склад готової продукції. І можна вказати зону, навіть Київ. З'явилися наші два замовлення. І переносимо їх у завдання на перевезення. Правою клавішею миші у завдання на перевезення. І наступне. Готово. Дані замовлення з'явилися в таблиці справа. Транспортний засіб наш. І ще нижче перелік замовлень з одержувачами. Перейдемо тепер в завдання на перевезення. Вкладка «Маршрут і розпорядження». У нас є дві адреси рейс і розпорядження замовлення клієнта. По кожній адресі своє розпорядження. Можна дані замовлення, якщо б вони були за однією адресою, рознести за часом або об'єднати за часом. Можна вказати тепер час за необхідності, вказати статус до навантаження, провести документ, вивести на друк, наприклад, маршрутний лист, а також сформувати транспортні накладні, оформити транспортні накладні.
Можна її відкрити. Заповнений документ можна вивести на друк ТТН.